Скажи мені, а от е, чому тебе так фактично, ну, от там, прибаблювало, я не знаю, як це назвати, потойбічне, секретне, духовне, які слова, як би ти це описав, оцю сторону життя?
Ну от якось, якось так і є.
Чому воно тебе так манить?
Не знаю. Я пам'ятаю, що в дитинстві у нас була бібліотека. Ну, там батько колекціонував якісь книжки, в основному якісь артбуки, якісь колекційні видання, якісь рідкісні ще, ну це за радянських часів. Ще окремо дід, у нього своя була література, і це в основному були якісь научні, от якраз про ен ел о, про якихось там полтергейстів, Бермудський трикутник. І от це от мені дуже цікаво було, я це все читав. Не знаю, в цьому немає ніякої логіки, але от мене це дуже сильно приваблювало. І от тому ця загадка, от вона червоною ніттю проходить через все мою творчість.
Тому так, загадка. А яка загадка?
Загадка так. Інтересно. Все розгадати неможливо і не треба.